Ігри дітей різних країн. Доброго ранку, діти! Я думаю, ви помітили, що вже стало холодніше, зменшився світловий день, а ніч стала довшою. Сонечко світить та не гріє. Це тому, що змінилась пора року. Закінчилась осінь і настала холодна зима. Давайте трошки пофантазуємо, подивимось у віконечко і подумаємо, на що схожі хмаринки. Мені здається, це голубка. А ця схожа на велику акулу. Ця хмаринка – милий котик. Веселе слоненятко. Лисичка. А ця схожа на величезне дерево. Пухнастий білий зайчик. Весело пограли. А тепер я вам розкажу, як грають діти у різних країнах світу. У Китаї діти полюбляють грати у гру «Злови хвіст дракона». Правила такі. Діти шикуються в колону і кладуть руки на плечі того, хто стоїть першим. Це голова дракона. Останній його хвіст. Далі починається найцікавіше. Голова полює за своїм хвостом. Найголовніше, щоб колона не розсипалась і дракон не розвалився. В Африці діти грають в гру «Плати апельсинами». Правила гри такі. Малюють дві лінії на відстані десять-п'ятнадцять метрів одна від одної. На лінії в ряд перед гравцями кладуть гіркою апельсини, три знизу і один зверху. Команди по черзі кидають апельсини в сторону противника. Той, хто поцілив гірку, збирає всі апельсини в свою команду. Три камінчика. Франція. Правила гри. Обидва учасника ховають за спиною один, два або три камінчики. За сигналом обидва гравця виставляють перед собою в гру затиснутий кулак. Тепер завдання вгадати, скільки камінців в кулачку. Той, хто вгадав, викидає один камінчик. Перемагає той, хто позбувся всіх камінчиків.
Дуель картоплею Філіппіни. Правила гри. Гравці стоять на одній нозі, іншу ногу тримають рукою, щоб зберегти рівновагу. В іншій руці тримають картоплину на виделці. Головне завдання – збити картоплю противника і утримати свою. Вовк. Уругвай. Правила гри. Обирається один гравець – вовк. З одного боку поля будинок, з іншого – лігво вовка. Всі гравці бігають і дражнять вовка. Прийдеш до нас? А в якийсь момент несподівано вовк вистрибує. Той, кого зловили, і стає вовком. Якщо вам сподобались ці ігри, ви можете пограти в них зі своїми друзями на прогулянці. А тепер давайте подивимось, хто прийшов до нас в гості. Діти, сьогодні до нас прийшла в гості наша люба подружка Лола.
Привіт!
Вона дуже полюбляє грати в всілякі ігри, як і всі українські діти. Давайте з вами сьогодні пограємо в гру настільну хрестики-нолики.
Ой, дуже хочу, дуже хочу, я дуже люблю гратися.
Правила гри. Виграє той, хто першим складе символи вертикально, по діагоналі або горизонтально. Починаємо гру. Лола, давай ти перша.
Добре.
Тепер я.
А я ось сюди.
А я тобі закрию хід.
Ой, добре. Зараз, зараз подивимось. Ось сюди.
М, яка ти розумничка.
Ой, ось сюди встигла.
А я ось так.
А я ось так.
О, виграла дружба!
Дружба!
А що діти полюбляють більш всього на світі? Так, це іграшки. Я вам покажу, як зробити іграшку своїми руками. Для роботи нам знадобиться губка для миття посуду, резиночки для волосся та легкий пластилін. Спочатку потрібно відірвати тверду частину губки. Починаємо зав'язувати резиночки по краях губки. Одна – це одне ушко, друга – друге вушко, Третьою резиночкою відділяємо голову нашої кицьки. І тепер знизу ще зробимо дві лапки. Жовтою резиночкою відділяємо одну лапку і іншу лапку. Ось така в нас вийде заготовочка. А тепер нам потрібно буде прикрасити кицьку, зробити її очі, носик і намалювати вусики.